І так, всім привіт, дорогенькі мої. Зараз вам покажу прикол такий невеличкий, який знайшов на бахчових. Недоразвитий такий плод, недоразвитий взагалі рослини. Коротше, щось йому не благо. Отак взагалі виглядає кавунчик талісман. Дуже рідко попадаються такі плоди, дуже рідко. Загалом тільки з ноготочок. Тільки починає в'язати. Зараз я вам покажу. От загалом отакі тільки плоди. Отакі. Вчора пройшов дуже сильний дощ. Можете бачити, раз плодик, два вон кавунчик, три, ось квіточ з квіточкою. Кожне шосте сьоме міждовузля в'яже кавуни. А ось наш прикольний тип. Дивіться, він взагалі не розвивається. Листок круте. Бог зна чого, ну, ні кліща, ні зарази, нема ніякого. І на ньому вже такий кавунчик. Можливо, вже і спілий. Бог його зна. Так що є такі виродки, як кажуть, попадаються. Таких на ділянці всього чотири кущика. Оце ходив, ходив, щоб вам показати, єлі знайшов. Він вже так прихований, тому що стелиться основна маса. Ще як знайду один, покажу. Там один взагалі був такий прикольний, як, як мандаринове дерево. Отак от, отак виглядає ситуація. Нам зараз прийдеться це все полоть, тому що, дивіться, бур'ян. Бур'ян починає лізти, а бур'ян нам тут не потрібен. Тут все повинно бути чистесенько. Зараз подивимося, можливо, ще побачимо кавунчик. Так, цвіт, цвіт, цвіте. Ось кавунчик, бачите, маленький. Прибило, прибило дощем дуже сильно. Вон, бачу, також кавунчик. Отакесенький, дивіться, який хороший уже. О! Отак талісман наш починає в'язати. Ми його простимулювали, допомогли йому краще в'язати плоди, дали бора, дали фертісета для кращого цвітіння. Ну і фунгіцид з інсектицидом обов'язково постійно дається. Так, що в нас ще тут? Так, ну, далі буде більше, більше корисної інформації. Ти підпишись, постав лайк. Отак виглядає наш зараз талісман на плівочці.